Джей Ді Венсом, даруйте. Ось, і на цій конференції нас та країни Європи, Сполучені Штати Америки будуть максимально схиляти до цього договорняка, про який Трамп домовився із Владимиром Путіним. Жодних гарантій безпеки для України, жодного виходу так званої Росії з тимчасово окупованих територій України, жодного тиску на так звану Росію, жодного покарання для Путіна, жодних репарацій. Та, я це все вже озвучив. І це дійсно нагадує Мюнхен 2.0. Що я маю на увазі? Мюнхенська змова або Мюнхенська конференція у 1938 році, 30 вересня, здається, вона відбулася. Полягала в тому, що на цій Мюнхенській конференції Чемберлен, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії, займався умиротворенням Гітлера разом із союзниками. Вони тоді віддали Гітлеру Судети, частину Чехословаччини, от, у обмін на мир. І тоді Чемберлен, повернувшися до Великої Британії, заявив, що він нарешті подарував Європі мир. Дуже-дуже нагадує сьогоднішні заяви Дональда Трампа. Але через 11 місяців, рівно через 11 місяців, розпочалася Друга світова війна. Тому що агресора не можна умиротворити. Агресора можна або перемогти, або можна йому програти. Агресора або зупинять, завдавши йому величезних втрат, або він буде й далі здійснювати нові і нові акти агресії. Так це працює, так це було в історії багато разів. І зараз ми, на жаль, бачимо повторення цієї ситуації. І знаєте, друзі, я переконаний, що, даруйте за такий аж масштабний накрут сьогодні, але я переконаний, що у разі, якщо оці плани Трампа, про які вчора ми почули, будуть реалізовані, то це означатиме, що нова велика війна, можливо, світова війна, вона неминуча. Тому що так звана Росія обов'язково нападе іще на когось, окрім України.